Так, покажу вам офіс на Тургенівській, цілий поверх, двісті сімдесят сім квадратів на Тургенівській з гарним ремонтом. Hello. І так, кожна кімната має власний лічильник, вхід, санвузли, вхід в під'їзд, кабінети. Подивіться, яке все в гарному стані. Ну, трошки речей. Вулиця. На підлозі плитка, кімната перемовин. Все з кондиціонерами, творчий кабінет та багато окремих кабінетів. Це в нас двойний такий. Бачите, все з кондиціонерами. Включу світло і вихід.